Я хочу дуже перепросити за це. Але тебе було вбито помилково. Що за? Хто в біса? Ці дітлахи. Мене звати Ален, а це моя сестричка Елена. Енергія. Обіймашок! просимо до нас. Прошу почувайтеся тут як удома. <плес> <плес> як цікаво. Я вже зволоднів. Ну ми щось приготуємо. Братику. Вперед! Вперед! <плес> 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 Подорож іншим світом. Виховання дітей під час пригод. <плес> Дивіться в озвученні від озвучені. Ком... Дві тисячі двадцять чотири, старший братик вже не може. Ален ще повен сил. Елена також. Може, краще повернутися Добренько. до заїзду раніше? Добренько. Ага.